Що, думаєш, їстимуть? Украдуть твої індики.
Звісно, що дійсно. Я ще не знаю, попробуємо.
Та їстимуть, щоб же вони не їли.
Дівчат. Будете смаколики?
Бобри.
На. Хроська, ні, Хроська так зразу каже, да, я попробую, що воно. На, красуня.
А в мене вона трансформатор.
На, моя девочка, на. Все, а тепер усім общим. Нет, він такий, вам нет.
Вам нет? Індик. Де нутринята? Давай три. Не надо шість. Три давай. Де як мармули. Щоб же воно його не їло. Що там?
Що там? Цицька там.
Цицька там. А нутринят стільки не каже цицька там.
Мабуть, буде скоро. Ще ні. Ще небагато. А Хроська що тут?
Слухайте, як хрустять.
Та тріщать аж гай гуде.
Хрумчать. Диви, їсть не так, а як, як ми кавун.
Да.
З'їдає.
Оп, диви, яка гарна.
Цицька.
Ну.
Зараз підожди. Де вона? Ага, он де. Он де.
Ось ще одна. Вже такі красненькі беруться.
Ну да. Як молоко з'явиться, то значить можна чекати вже на днях.
Хроська, що ти з вухами? Ти що, позагорала чи що?
Можливо. Оце так вони їдять кавуни. То ми перевіряємо цицьки, коли вони щось їдять. Тоді їх легше впіймати. А так вони біжать гратися. О, ця з'їла.
Ти, диви. Ох, ох, ти диви, яка вже. Тільки, тільки молока не хватало.
Не хочу.
Не впущи.
Молока не хватає.
Да, ще молока придави.
Придави.
Що то ж вона кричить, я тільки давлю.
Так не треба тоді. А? Хрумчат як. Все, на сьогодні узі закінчено.
На вересень місяць ти оформиш нас, да? Да.